Христос рождається! Улюблені браті і сестри, вітаю вас із найбільшим святом нашим, Днем народження Ісуса Христа. Свято всіх поздоровляю! В серці кожного із нас різні емоції, різні слова появляються з наближенням і приходом до нас цього великого свята. Одні кажуть, слава Богу, дочекали, другі, ну нарешті, треті, ось тепер зустрінемось, кудись поїдемо, поколядуємо. Я навіть вагаюся всі перерахувати ваші емоції, але я думаю, що найбільше, що ми відчуваємо, це просто радість. Не оформлена в ніяке словосполучення, а просто радісно на душі, що ми зустріли велике, велике християнське свято, День народження Ісуса Христа. Воно дійсно є велике і особливе в житті кожного християнина, тому що у світ прийшов Спаситель. Можете собі уявити, це те, чого ти очікуєш, збувається. Який стан душі? Особливий. Ось так можна відчути радість усього людства про здійснення обіцянки Бога, прихід у світ Спасителя. Ось прийшов, дочекалися. Тепер уже новий час, нове бачення, нове відчуття. Яке відчуття? Що ти не полишений. Відчуття того, що Бог поряд з тобою, знайшов тебе, чи ти знайшовся. Це, знову ж таки, подібно до радості, коли ти щось знайшов. Згубив, дуже довго шукав і знайшов. Ось таке велике почуття, почуття радості. І ми сьогодні дійсно радіємо у серці своєму, що ми черговий раз, черговий рік, який Господь сподобив нас прожити, прославляємо народження Ісуса Христа. Що ми черговий рік збираємось родинами в колі сім'ї, щоб поколядувати, порадіти, поспілкуватися, подивитися один одному в вічі, зрадіти отій радості зустрічі, подивитися на дітей, на внуків, які повиростали.
Подивитися на те, що яка велика родина. І ця радість дійсно є великою, тому що вона опирається на найбільшу радість, християнську радість – Різдво. Різдво, яке оспівується колядкою, Різдво, яке ми прославляємо як велике наше християнське свято. І тому я вітаю усіх вас із цим радісним днем, днем народження Ісуса Христа. І ми сьогодні, наповнивши цей кафедральний собор, в першу чергу своєю молитвою, своєю присутністю, просимо, і хай милосердний Господь, почувши, благословить усіх нас, наші родини, наші сім'ї, нашу Україну, всю землю. Хай благословить миром, спокоєм, людей здоров'ям, достатком. Але найголовніше – перебувати в любові, починаючи із сім'ї, з родини, та й любов, щоб була в серці кожного, тому що це радість. Це велика радість, яку дарує Господь і яку людина в собі виховує, збагачує своїм християнським життям. І я пропоную, щоб наша радість від слухання перейшла до радості оспівування. Віра через почуте, молитва через почуте. А тепер прославимо Бога так, як ми відчуваємо цю християнську радість, яку ми зараз відзначаємо, це день народження Ісуса Христа. Я думаю, що найкращі мої слова і ваші емоції будуть виражені в колядках, які ми знаємо. Згадаємо тут, у цьому храмі, щоби, ідучи по домах, зустрічаючись, продовжували колядувати, продовжували прославляти Бога. І Боже благословення хай буде з усіма вами. Христос рождається!